Світ стоїть на порозі чергової фінансової кризи, яка обіцяє бути найглибшою і найбільш затяжною за останні 100 років. У відповідь на тарифну війну президента США Дональда Трампа ціна на золото минулого тижня досягла рекордного рівня у понад 3167 доларів. Люди масово залишають акції і переходять у золото, яке традиційно було основним металом під час глобальної невизначеності на фінансовому ринку. Золото почали скуповувати урядові центральні банки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, у що вигідно інвестувати гроші в Україні. Докладніше далі. У фінансовому секторі не радять українцям вкладати гроші у будинки та квартири, зауважує видання Обоз.UA. В експертному колі вважають, що наразі такі інвестиції не є надійними, на відміну від облігацій внутрішніх державних позик, які демонструють найвищий рівень прибутковості. Експерти вказують на те, що різниця між річною прибутковістю облігацій внутрішніх державних позик та долара становить 10% на користь облігацій. Під час війни слід віддавати перевагу мінімізації ризиків та ліквідності, нагадує видання, а нерухомість не відповідає таким умовам. Навпаки, цей актив зараз несе усі ризики недоотримання прибутку або й взагалі фізичної втрати. Водночас експерти наголошують на тому, що земля сільськогосподарського призначення є перспективним активом і рекомендують інвесторам співпрацювати з відомими агрохолдингами, які орендують землю. Це запорука того, що земля перебуватиме у довгостроковій сільськогосподарській обробці. Що стосується інвестицій в іноземну валюту, як долар, так і євро, то вони можуть в окремих випадках допомогти українцям лише зберегти заощадження на поточному рівні. Однак про їхнє примноження говорити поки не доводиться, попереджають експерти. Голові КНР Сі Цзіньпіну зовсім не бракує важелів тиску, щоб американці відчули біль від торгової війни президента Трампа, стверджує портал Брифлі. Ще з часів першої торгової війни Пекін розробив цілу низку інструментів, які тепер може використовувати, якщо Трамп посилить тиск на Піднебесну. Докладніше далі. Трамп сам подбає про те, щоб американці постраждали від торгової війни. Сі Цзіньпіну не треба навіть пальцем ворушити, іронізує видання. Все тільки дорожчатиме від одежі до ігрових консолей. Як наслідок, споживачі страждатимуть протягом багатьох років. Три основні види американського експорту – нафта, літаки та соєві боби. Зараз найбільше у світі споживач соєвих бобів уже відвертається від США у бік Бразилії. Те саме можна очікувати й щодо інших товарів. Хоча Китай експортує до США більше, ніж у зворотній бік, Пекін, як і раніше, є третім за величиною експортним ринком для американської продукції. Нездатність конкурувати в Китаї призведе до загибелі цілої низки американських компаній. Лише цього тижня Китай вніс 12 американських корпорацій до списку експортного контролю, обмеживши їх постачання з Китаю, а також додав 6 оборонних та авіаційних гігантів до списку ненадійних організацій, заборонивши їм вести бізнес у Китаї. За останні кілька років Китай лише відточив для боротьби з окремими американськими компаніями цей набір інструментів.
Експортний контроль, чорні списки та розслідування. Крім того, у відповідь на тарифи Трампа Китай минулого тижня ще більше обмежив експорт рідкісноземельних мінералів. А в цьому секторі економіки Пекін домінує. Рідкісноземельні мінерали є ключовими компонентами для виробництва різних товарів від напівпровідників до ракет і вітряних турбін. Отже, повна заборона на експорт деяких китайських копалин може підірвати виробництво у найважливіших галузях промисловості штатів. Ще один потенційний економічний важіль – різка девальвація китайської валюти, яка допоможе збільшити китайський експорт і зменшить здатність американських компаній конкурувати на китайському ринку. Однак наразі Пекін заявив, що хоче зберегти стабільність своєї валюти та змусити країни більше торгувати у юанях, а не в доларах. Нарешті Китай є ключовим ринком для американських фільмів, спортивних та інших розважальних продуктів. І Пекін не соромиться використовувати цей важіль, щоб впливати на громадську думку. Сьогодні серед найвпливовіших китайських блогерів ходять розмови про повну заборону показу голлівудських фільмів. І на тлі цих повідомлень очікувано падають акції американських розважальних компаній. Сі знає, що торгова війна – це вулиця з двостороннім рухом, і він має багато можливостей зробити так, щоб американці теж відчули економічний удар. Українські власники доларів минулого тижня з острахом дивилися у бік США, іронізує видання Telegraf UA. Нові мита Дональда Трампа налякали світові фондові біржі та обвалили ціни на американські активи, включаючи акції, долар та ринок облігацій. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як торгова війна вплине на пересічних українців та їхні заощадження, що буде з цінами і яку саме валюту купляти. Докладніше далі. На тлі цієї значної фінансової кризи Україна виглядає як острівець стабільності у бурхливому океані, заспокоює економіст Олег Гетьман. Ще у 14-15 роках вітчизняний банківський та фінансовий ринок були зачищені від усіх недоброчесних гравців. Щодо нашого фондового ринку, то Україні байдужі будь-які кризи, адже у нас просто немає фондового ринку. Тому усе, що відбувається на світових фінансових напрямках, України майже не торкнеться. Більше того, торгова війна Трампа принесе Україні бонуси. Через торгові війни великих країн сповільнюються економіки. За таких умов завжди падають ціни на нафту і газ, тому ціна на бензин на українських АЗС має опуститися. За словами економіста, станом на 1 квітня 2025 року наші золотовалютні резерви досягли 42 мільярдів 400 мільйонів доларів. А це величезний запас, його достатньо, щоб тримати гривню стабільною ще кілька років. А подальший курс буде залежати виключно від збалансованих рішень НБУ. Економіст також відзначив фактор великого напливу валюти, яку Україні надають міжнародні партнери грантами, кредитами та макрофінансуванням. Це перевищує наш негативний торговий баланс. Тому на фоні бурхливих подій в інших країнах гривня буде стабільною. Втім, за словами Гетьмана, наразі ніхто не вгадає, якою буде у майбутньому торгова пара євро-долар, адже протягом останніх 20 років вона перебуває приблизно в однаковому діапазоні – чи 1 до 1, чи 1 до 1 10.
Якщо є бажання тримати заощадження саме у валюті, то краще тримати євро та долари у рівній пропорції 50 на 50. Схожа думка про те, що Україна нібито є житницею світу, яка годує 400 мільйонів людей на планеті, давно не відповідає справжньому стану речей. Інакше як бути з тими мільярдами доларів, які витрачає українська держава на імпорт продовольства, ставить риторичне і не дуже зручне запитання видання «Дзеркало тижня». Докладніше далі. Насторожує усвідомлення, зазначає видання, що країна, яка позиціонує себе як гарант світової продовольчої безпеки, купує при цьому на зовнішніх ринках те, що може й повинна виробляти в достатніх обсягах самостійно. Зокрема, за 2 місяці поточного року Україна завезла капусти у 8 разів більше, ніж за 2 місяці 24-го, а саме 17 тисяч тонн, які обійшлися у 14,5 мільйонів доларів. У результаті капуста стала ще одним овочем, що поповнив список інгредієнтів українського борщу, який уже й вітчизняним назвати язик не повертається, іронізує «Дзеркало тижня». Видання пропонує своїм читачам пригадати майже золоту цибулю по 70-80 гривень за кілограм, на якій 22-го добряче заробили, зокрема, польські сусіди. Або картоплю з Європи, яка ще з осені 24-го просто в розпал сезону збирання почала наповнювати полиці українських супермаркетів. Традиційні для внутрішнього ринку овочі у 22-23 роках уперше стали однією з основних груп загального продовольчого імпорту. Водночас різко зросла вартість імпортованих овочів. Якщо 21-го вартість ввезених овочів становила 250 мільйонів доларів, то 22-го – 353 мільйони, а 23-го – 373 мільйони доларів. Ще один приклад динамічного імпорту продукції, яку Україна у всякому разі могла б виробляти в достатній кількості, це молочна продукція. Дійшло до того, що завозимо питне молоко з Польщі. Зокрема, у січні було імпортовано кількасот тонн. На польський імпорт свіжих молочних продуктів припадає 60% усього обсягу. Після початку повномасштабного вторгнення польське молоко можна час від часу бачити і у столиці. Окрема задача з зірочкою – сири з Польщі, Нідерландів, Швейцарії. Внутрішні виробники перебувають у зоні загрози втратити значну частину ринку через зростання імпорту. Причина цього – диспаритет цін на товар українського та європейського походження. Починаючи з 2017 року, перше місце у рейтингу основних постачальників утримують сусіди поляки. Допомагають урізноманітнити раціон харчування Німеччина на 623 мільйони доларів, Туреччина на 603 мільйони, Італія на 388, Норвегія на 329 мільйонів, Нідерланди на 315 мільйонів доларів, Франція на 294, США на 286 мільйонів доларів.
Існує думка, що зменшити залежність від імпорту можна через розвиток експорту. Бізнесу цікава маржа, адже заробити на зовнішніх ринках завжди можна більше. Буде експорт, буде достатньою пропозиція і на внутрішньому ринку. Далеко ходити не треба. Зокрема, Україна є глобальним лідером із продажів соняшникової олії. Сьогодні вже мало хто згадає, але були часи, коли Україна докуповувала в світі для задоволення потреб внутрішнього ринку 130 тисяч тонн цього продукту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.